Півлиця ж не було, це воно стягнулося так. Нам як показували перше відео, там фотографії, як я зразу попав в Дніпро, а в Феофанію мене привезли, то там взагалі нічого не було. Це воно вже стягнулося так само, це наросло, це все. А півлиця не було геть. І це око було теж зашите. Щербаков Євгеній Юрійович, старший солдат, сімдесят друга бригада Чорних Запорожців. Ну, це з мого міста бригада, я сам з Білої Церкви, і бригада ж теж звідти. Пішов більше року тому назад, в серпні. І Вугледар, мене Вугледарський напрямок був, що перший раз, після першого поранення, я відлікувався, і другий раз теж пішов вже ж туди, до, до своїх хлопців, на той самий напрямок. І другий раз так вийшло в мене. Але хлопці говорять, що везучий. І нас привезли в розположення там, зразу ввечері. І прийшов командир роти, говорить, хто хоче на бойове завдання приїхати, там, подивитися. Я ж думаю, поїду, кажу, я, я поїду, подивлюсь, мені ж цікаво, як це там, що це там. Я думав, ночі, то в ніч поїдемо, а вранці приїдемо. Поїхав і на дев'ять днів. <laughs> Загримів. От це, говорю, поїхав подивитися. Все робиться вночі. Не, не по дню, а вночі все робиться. І страшно було перший раз. Нас же такого тут не, ну, ти такого не бачиш, тут що там. Там бахкає, стріляє кругом, це все. Але перший раз було страшно, але потім. Воно там круглі сутки, ці звуки, до нього привикаєш дуже швидко. Ну, не всі, звісно, привикають там. Раз був на штурм. <laughs> Я тоді вже і пожалів, що я був кулеметником. Це все на собі тягнуть, і ще такий кулемет з собою, представляєте? А я якраз мені от видали новенький, взяв з коробки сімдесят шостого года. Німецький. сімдесят шостого года, але в нього немає цього ремня такого, це в руці це все не стати. Я так плювався. <laughs> Говорю, йомай, ну це ж треба було. Всі легенько собі біжать, я ще тягнув з собою. А я собі там місце знайшов, так як для кулеметника мені ж треба держати оборону першим. І, коротше, трохи прогавили. Можна так сказати, так вийшло. Ну, це війна, там всяке буває. І ось так осколками мене побило. Там горло пробило, спину, плечі, але нормально. Ми відходили, то класно. Ми пів, майже дві години йшли по селу і нормально собі шутили. <laughs> Там вже ми йшли якраз, там ж хати закинуті, і такий виноград висить гарний, такий синій. Говорю, пацани, кажу, давайте, кажу, станемо винограда пожую ще. А вони кажуть, яка ти дирка в горлі така, на який виноград. <laughs> А в квітні отримав опять поранення. На Пасху якраз. Такий хороший праздник, я його так люблю. І тут на тобі. Ми йшли на позицію, а що, що там прилетіло? Написали в документах, що з противотанкового, а що іменно?
Без поняття. Ну, темно ж, не розбереш. Ми йшли шість чоловік, нас йшло, то четверо там мілкі осколки, а це я і побратим, то йому зразу дві ноги біля мене відірвало. Хлопці мене за броніки тягнули там по полям, це три кілометри. Тягнули, потім другі підбігли вже носилки, принесли і на носилках оце витягли. А потім вже там машина, далі я вже не пам'ятаю. Це вже в Феофанії був. Це мене вже привезли з Дніпра на Київ. І вже мені потім тут сказали, що немає ока. Ну, нема так, ну я ж, ну, блін, це війна, це ж. Я ж не, не в А Т Б там вийшов скупитися, то знову таке случилось, от сталося, да? Я розумів прекрасно, що всяке може бути. Це ж хоч, хоч так, що ноги на місці. Бо в Дніпрі хотіли одрізати зразу. Дзвонили моїм мамі і сказали, що він вже без ніг ось. А приїхали вже в Дніпро, вони передумали. <laughs> От передумали і почали робити мені ноги.
Titanium custom implant
Одна із операцій включала постановку кастомного, тобто спеціально розробленого під його особливості титанового протеза дна очниці та щоки.
eye socket orbit, one for the uh, cheek, and uh, we repaired his eye socket to um, make it the best for.
Також його очниця була максимально реконструйована, щоб у неї можна було встановити протез. Був величезний рубець у нього на щоці, і коли цей рубець був вирізаний, то досить велику частину тканин було пересаджено з його щоки, щоб закрити цю порожнину, яка утворилася.
There was a large um, open hole that removed from neck and
Це був імплант, в нього не було, не було виличної кістки і орбітальної кістки. І пацієнту, щоб поставити протез і вернути вигляд обличчя, фактично пів лиця відсутня кісткова опора. Пацієнт, власне, якому ми виготовляли імплант. Перед тим, як його виготовити, ми в зумах практично кожну неділю з липня місяця консультувалися з колегами іноземними. Ми вирішували план операції, і біоінженери компанії були так само на зумах з нами. І вони до кожного шурупчика, до кожної дірочки ми продумували, як цей імплант має виглядати. Потім він виготовляється. На це все десь два-півтора місяці.
Операція пройшла добре, <laughs> я так думаю. Добре пройшло все. А почуваю себе не дуже. Поки що. Ну, але вже під ранок, кстати, краще стало.